Хочеш підтримати канал і озвучку? То підтримай. Як? В описі я все розкажу. ARMY BTS UA презентує Хосок на шоу Королеви Габі.
Яке таксі, таке й водила. Спокійно, я вже тут.
Обійшлося. В нас тут за планом.
Що завгодно. Та хто таке вигадав? На вулиці, в холоднечу. Я зірка чи бурулька? Та хто так працює? Хто вас цього навчив? Записуй. Цього в планах не було. Проте я йду до тепла.
Та вже зайди якось. Ми планували.
Дурня усе, що ви там собі надумали. Що? Звідки? І куди? Кожен ресторан чи генделик має бути орендований. Тьфу ти, понаходило. Як на ланч, обід чи за гречею. Та вже нема чим дихати, а ті все йдуть. Що за свято?
Тут є щось попити.
Зараз буде. Це точно він? Jhope? Аго, куди камеру навели? Мене знімай. То ти знаєш, хто я? То я крута зірка. Хто ти?
Хосок.
Хосок, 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 Хосок. Спочатку я думала, що це просто Jhope з BTS. В минулому. Тож хто ти зараз? Хоу, ти мій Хімен. Та я ж не знала, що це мій Хімен.
Ви, мабуть, були дуже близькими. Ну, як то. А.
Та не кажи. У-у-у.
Розслабся. Так, спробую. Де? Коли?
О.
Мені справді це потрібно. Хотілося б. Юй. Та я просто. От-от.
Їй-бо. Ти так подорослішав.
А в тебе корейська наче покращилась.
То ти підріс? Чекай, ти мені не повірила? Ану ж бо. Яй.
Тихо, тихо.
А ви менеджер чи менеджер? Зараз ми знімаємо звідси. Воно ще камера, і збоку також камера. Невже нам потрібні оці понти з одним, потім з іншим?
Таке життя.
Ну постривай, маленький негіднику.
Так тицнула, ледь не полетів. Це для нас честь.
Ти на чиєму боці? Агов, прийдіть до тями. Схаменіться, ти ж не зірка.
У мене 50 та 37 мільйонів. Упс, о боже мій, я збентежена, по саме не питай.
Що ти мелеш? Jhope.
Шкода, що не Хімані. Шкода? Та нормально.
Дитина хворіє. Невже? Не подобається шкіра? Ми розуміємо. Зробимо гарненько.
О, ендорфіни пішли.
Ні, ну ти здуріла, щоб залізла на нього.
Що саме ти хочеш зняти?
Та що там прості ляситряси? Та нема чого хвилюватися.
Опача, і ми вже в минулому.
Няшний хлопчина, то звісно ж Jhope.
Отако. Тю, то що я не зможу? Чого одразу не зможеш? Воно, посидь тут. Слоган ще той. Хрустка курка не визнає обмежень. Тут мало не їдять, ви маєте добре їсти. Це chicken кальгуксу. Що це?
Це вже майже пісня.
О божечки, я від цього не в захваті. Так освіжає. Чи можу я це зняти? Кричи гарчи на ті напівсирі стейки. Я знову їх жуватиму, як зірка на вечерю.
Оце проперло.
Так, щось зачепило. Насунулось щось.
А ця не змінилася. Привітаси!
Крутецький прикид.
Отак? Один серед нагідців? А я знаю.
Привітайся з моїм How World.
Що? Ти про що? Ти щось забагато співаєш. Що ти напер на себе? Боже мій, Хосок!
А що?
Ну так не можна. Де шик, де люкс, де лоск. От я, поглянь на мій лук. Я
богиня.
Вау!
Хіба це не приголомшує? Кожного разу я дивлюся в це меню і не розумію. От ДНК. Це що? Це як? Це схоже на те, що ми вчили.
Одразу починає та пронизує.
Я вже уявила. О, вау.
І отако блукає по всьому тілу.
Так.
Туди-сюди, туди-сюди.
Та ти що?
Отак ще.
Вау!
Я хочу Юринги. Аж.
Нормально.
Товариш бос. Шо, кицюня?
Вам таке до смаку? То ви, я бачу, не місцеве. Спасибі.
Сорян, я й забув за нього.
Корея! Круть! Але ж божечки, що там у вас? О, це ж корейський суп, то не для мене.
Твої зуби виглядають особливо білими.
Мої зуби? Помітив? <laughs> Спалилася. Це люди купують, а в нас все своє домашнє. Ти і я.
Так.
Я й ти. Та боже збав.
Та невже.
Я від народження богиня. І що ми там так довго знімаємо?
Нервова якась дівчинка.
Не зупиняйся, знімай! Я готова. То ти прийшла побачити Хосока. Хосок досить привабливий.
Та тю, скажеш таке.
Що тут станеться?
Перша зустріч і вже закохана.
Це вже наче якийсь кастинг у курнику. Ми ж проходили все це разом. Ну чом ти такий?
Ти готова?
Я готова. А ти готова?
Я завжди готова.
Так, я розумію твої почуття до мене.
Та й я в ганчір'я.
Ти що купилася? А якщо чесно?
Хотілося б.
Йой, що ти робиш? Я Гебі? Це світ Гебі.
<laughs> Сорян, мене це розкололо. Я оце міркував. Ух!
Хосок, просто полюби себе.
Я не про це. Jhope! Нуна!
Це вже доля.
Гадаю, щойно бачив майбутнє.
Хау, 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 хау.
Щось наче песика покликали. Мені попахує білбордом. Тю, може і мені отак?
Пр, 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 пр. Це наче тинг, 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 танг, танг, тинг, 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 танг, танг. Ну ти знаєш.
Ти багато чого хочеш?
Зараз всьому навчу. Капець. Хосок, дитинко. Аж, це було щось, ну щось.
Оце? Отак?
Саме так, бо це зараз в тренді. Додай пристрасті, тягни носок.
Та ж завіруситься. Іменно.
О, завівся, зараз почнеться.
Вважаєш, саме це допомогло? Так, це мало б доленосно розірвати всіх.
Граймо, я гуляю перша. Що? Хосок, ти мені подобаєшся, чи не так?
Що? Хто зна?
Тю, Хосок. От тепер він точно запитає щось пікантне.
Йде ва-банк.
Стоп, що? Що відбувається?
Щось не так?
Хосок, ти хочеш одружитися зі мною?
Чи не дочув? Ну ж бо ще раз, підтвердь мені.
Ще думає?
Що справді? Що реально мушу?
Звичайно, мусиш.
Ти ж розумієш, що я тримаюся зараз з останніх сил.
Як ти можеш мені довіряти?
Красна дяка аж підскака. Що ти верзеш? Чи відчуваєте ви себе повністю виснаженою?
Тю, ну, якщо чесно, так. Тому що, знаєте, він така суперзірка, що аж. Це вже капці. Передоз. З якого? Ви ж самі писали. Чого закляк? Що там вже наснилося? Ти диви, реально щось наснилося. Аж либа попливла. Що? Їжа? Їжа для мене. Стій, де стоїш. Просто спостерігай, як ми їмо. Просто знімай нас. Навіть не думай про їжу. Їдять тільки двоє. О, зараз він брякне у свій золотий дзвіночок. О, їжа, їжа. То поїмо. От наїмося. Щастя в хаті. Зараз наберу.
Королева Габі, дякую тобі.
Тут і до ворожки не ходи і на ляситряси за тлумаченням. Негайно йдіть, передивляйтеся всі епізоди. Люблю вас, котики.
Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!